Прогноз погоди на вихідні десятого-одинадцятого лютого. В Україні, за повідомленнями синоптиків, десятого лютого на півночі та сході уночі від двох тепла до трьох морозу. На дорогах ожеледиця, вдень від одного морозу до п'яти тепла. На Чернігівщині та Сумщині уночі шість одинадцять морозу, удень нуль п'ять морозу. На решті території уночі нуль шість тепла, удень шість дванадцять, на Одещині та у Криму до плюс шістнадцяти. одинадцятого лютого в Україні, крім півдня, очікується підвищення температури на чотири-сім градусів. По Київщині десятого лютого уночі від мінус двох до плюс одного градусів, мокрий сніг, удень хмарно з проясненнями, від нуля до плюс шести, дощ, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У неділю одинадцятого лютого уночі від нуля до плюс шести, дощ, вдень від плюс п'яти до плюс дванадцяти. Ймовірні неістотні опади, хмарно з проясненнями. У Києві вночі у суботу нуль мінус два, мокрий сніг, удень плюс один, плюс три, йтиме дощ, у неділю вночі плюс п'ять, плюс три, дощ, удень плюс сім, плюс дев'ять, без істотних опадів, хмарно з проясненнями.